Про що говорить реакція партнерів щодо корупційного скандалу в Україні? Штати не бачать сенсу поки зустрічатися з Путіним. І чому американський Б п'ятдесят два літав поруч з російським кордоном? Мене звати Дарина Трунова. Про це сьогодні будемо говорити разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Доброго дня.
Хочу розпочати із міжнародної реакції на корупційний скандал в енергетиці. Ось, наприклад, Кая Каллас каже, що корупції немає місця, особливо зараз, коли йде війна в Україні, тому виступає за справедливе, чесне розслідування. От єврокомісарка з питань розширення Марта Кос каже, що важливо, щоб антикорупційні інституції України могли діяти незалежно для завершення розслідування. І Є С це завжди захищав. Тобто вони, по суті, підтримують, щоб ці органи працювали. Єдина критика лунає, звісно, від Віктора Орбана, нашого недружнього сусіда. Він каже, що тут в Україні діє військова мафія, тому ні копійки не потрібно давати Україні. Але сьогодні якраз таки збіглося е, ця новина з тим, що Урсула фон дер Ляєн оголосила про новий пакет нам допомоги, черговий транш у шість мільярдів євро. От, на вашу думку, про що говорить така реакція? Чи можна назвати її стриманою чи, наприклад, оптимістичною?
Ну, якби Орбан щось інше сказав, я би вже здивувався, там, да, думав, ми б запитали: Орбан, що сталося, там, да, <laughs> чого, чого ти похвалив, чи щось інше, там, да. Зрозуміло, що він буде використовувати там будь-які скандали, які існують в Україні, для того, щоб підтримати свою позицію, знову накидати лайна на нашу країну, тут нічого дивного немає. Ну, там були ще вчора заяви уряду Німеччини про те, що, ну, представника уряду Німеччини, що вони довіряють українському керівництву. Ну, і знову говорить, там, боріться з корупцією. Ну, що можна сказати, що ніяких змін вони, вони не, не очікують, ну, ми не повинні очікувати, гроші будуть. Тому що я думаю, що європейці вже будуть затуляти багато, заплющувати багато очей на те, що відбувається в Україні, тому що вони, їм страшно. І я думаю, що вони починають сприймати реальність, яка вона є, що у нас така ситуація, яка є. Ну, принаймні, Україна виконує головну функцію для того, щоб нищити ворога, який погрожує Європі, щоб і фон дер Ляєн, і всі інші спокійно себе почували, наприклад, десь в Брюсселі. Тому що якщо щось інше буде, то вони будуть неспокійно себе почувати в Брюсселі, якщо вони там ще залишаться. Та і в інших красивих європейських містах. Тому їм страшно, і вони вже виходять з питання раціональної, раціональної поведінки.
Що ракети літають, дрони б'ють, ну, давайте вже будемо виходити з тих реалій, які склалися на цей час.
Так, ну і сьогодні якраз таки була інформація, що українські ракети «Фламінго» полетіли на територію Росії. Будемо очікувати, куди ж вони все-таки влучили. Ну, попередньо є все-таки влучання, Генштаб підтверджував. Я з вами хочу ще обговорити тему, що Зеленський все-таки ввів же ж в дію рішення Ради нацбезпеки і оборони щодо введення санкцій проти Міндіча і Цукерберг, перепрошую, так, не, не то, дуже...
Не тот, не тот, але <laughs> схоже, схожий, схожий Цукерман.
Цукермана, Цукермана, так. Так, переплутала трошечки, обережно треба бути. От, стосовно Цукермана, і хочеться розуміти, наскільки реально, щоб не тільки ті активи, які залишилися у цих бізнесменів в Україні, так, щоб вони не могли розпоряджатися майном, яке є там. Розуміємо, що якщо вони, наприклад, знаходяться в Ізраїлі, чи можливо їх екстрадитувати в Україну, чи можна їх якось в міжнародний розшук подати, тому що вже лунають думки, що Міндіча можуть позбавити українського громадянства. Але це якось може допомогти розслідуванню, якщо уявити, що він дійсно винен. Чи можна буде його, ну, скажімо так, на судове засідання сюди якось притащити?
А це, це журналісти, якщо хочете, всі боротьбу з корупцією, вже повинні ніжно питати НАБУ та САП. А чого він досі в розшук не поданий, чому не арештовано його майно і рахунки? Скільки він вже днів у нас е, підозра висунута? Чотири дні, як вони говорять. А чого досі не поданий в суд е, клопотання про арешт його активів? Де тут у нас боротьба з корупцією, яку, про яку вони говорять? Це раз, міжнародний розшук можна подавати, коли спочатку буде хоча б по Україні розшук поданий. А у нас, от, от давайте слідкувати, як збігається питання дуже великого бажання реально розслідувати, а не просто відосики зливати в, в інтернет. Тому що це від цього залежить в першу чергу. Тому що часто буває, що НАБУ просто в розшук не подає міжнародний. Ну, наприклад, Комарницького, пам'ятаєте, теж говорили, що так, от красиво все і все інше. На нього в розшук не подано, наприклад. А робив це нинішній голова БЕБ Цивінський, який вів цю справу. Так що треба уважніше, якщо ми хочемо реальної боротьби з корупцією, щоб все доходило до конкретних речей, ми повинні запитувати правоохоронні органи, е, і не повинно бути святих, так? А виходити абсолютно з прагматичних е, міркувань, як вони діють. Е, Стосовно екстрадиції, ну, таке складне питання. Екстрадиція, знаєте, в світі є дві таких е, юрисдикції, з яких важко когось вишкребати.
Це йдеться про Ізраїль, тому що вони зазвичай своїх громадян, ну треба там вже таке вже на, набідакурити, щоб тебе видали з Ізраїлю, тому що Ізраїль своїх громадян намагається не видавати. І Відень. Відень – це Австрія.
Це друга точка, яку якраз ви казали, куди він міг поїхати.
Да, точка зборки, да, тому що да, всіх надихнуло, всіх надихнуло, що навіть американці не можуть е, е, Фірташа е, з Відня, тому що там дуже особлива і хитрувата процедура, звичайно, жодного разу не корупційна. Е, от, і там навіть американці не можуть, вони там всі якісь суди там вже повигравали щодо екстрадиції, ну, от не видають, тому що там
Ну, от є якраз така інформація стосовно того, що Еф Бе Ер теж може бути залучена до цієї справи. Ну, принаймні, це не публічна, скажімо так, суперінформація, ніде е, публічно про це не оголошують. Але якщо, наприклад, американці теж займаються цією справою, Ізраїль так само не зможе видасти е, цих бізнесменів, якщо вони таки причетні е, до, е, до розкрадань. Чи тут Ізраїль може зробити поступку?
американці нічим не займаються. Це якісь вигадки стосовно того, що цим Ф Б Р займається. Ось, що там хтось кудись приїхав, кудись позустрічався, у нас чомусь роблять висновки, що Ф Б Р займається цією справою. Дивіться, я знову дивлюся по аналогії. Є, наприклад, пан Коломойський, так? Проти нього навіть в, там в штаті Делавері було якесь там розслідування, ну, безпосередньо на С Ш А, тому що у нього були активи на території С Ш А. Ну, так навіть проти нього немає ніяких розслідувань. То хто, хто сказав, що проти Міндіча якісь розслідування?
Ну, але Коломойський де зараз? Ми ж знаємо, що він у СІЗО досі. Якось змогли ж, змогли ж його притягнути.
Ми про Ф Б Р говоримо, ми про Ф Б Р говоримо.
Угу.
Чи є, чи є запити там? Ні, там немає ніяких розслідувань. Тому що ви повинні розуміти, як працюють правоохоронні органи, в, в тому числі Сполучених Штатах Америки. Вони не те, що у нас там займаються такою, знаєте, там, коли от щоб публікувалися оці дані карної справи перед рішенням, ну це просто нонсенс для них був, тому що це, це розкриття таємниці слідства. Вони виходять з конкретних міркувань. Головне, не що ти знаєш і що ти можеш довести в суді. Якщо вони не бачать судової перспективи, якщо вони бачать, що немає доказів, що вони не можуть зібрати їх в законний спосіб для того, щоб пред'явити в суді, вони і вони програють цей суд, то вони, то вони не будуть займатися цією справою. Тому я не вважаю, що паном Міндічем хтось займається. Це якісь у нас вже е, чутки, все інше, ну, якась така е, катавасія, яка поки що не підкріплена конкретними документами і конкретними діями.
Ну, але якби, вибачте, якби дійсно була така катавасія, так, то чому Зеленський вирішив ввести санкції проти цих людей, якщо немає жодних доказів?
А щодо
Зрозуміло, що ми не бачимо, ну, крім плівок, зрозуміло, ми документи не бачимо. Можливо, у президента набагато більше інформації.
Ні, ну він це публічна реакція. Чи повинен був відреагувати Зеленський на те, що відбувалося? Ну, звичайно, що повинен був відреагувати. Він відреагував відповідно до своїх повноважень, тобто запровадив санкції. А що буде в суді, а ми ще подивимось, тому що там можуть бути багато неочікуваних речей, що виявиться, що багато матеріалів було зібрано в незаконний спосіб, про що вже говорять адвокати деяких арештованих там. А це значить, багато плівок може бути, якщо вони доведуть, що воно було зібрано не відповідно до українського кримінально-процесуального кодексу, так, то це означає, що в судах оці навіть плівки, вони будуть визнані тими, що не мають, не, не будуть доказами у суді.
Так, дуже хочеться вірити, що дійсно після такого вже майже міжнародного скандалу, тому що на перших шпальтах дійсно всі пишуть про розкрадання в енергетиці, то хотілося б побачити реальні вироки, а не просто, скажімо так, як ми пам'ятаємо, було стосовно Тетяни Крупи, так, яка довгий час знаходилася в СІЗО, потім розмір застави поступово зменшувався, і вона таки, ну, тимчасово вийшла на волю. Ось, ну, це зрозуміло, СІЗО, поки що вироку немає, але хочемо бачити вироки, тому що дійсно суспільство уже цього дуже, дуже, дуже чекає. Так? А, якщо говорити по іншим темам, то говорити про зустріч Трампа і Путіна, Рубіо сказав, поки який сенс зустрічатися, якщо потрібен результат. Натомість російська сторона все частіше виходить і каже, що потрібно зустрічатися у Стамбулі, відновлювати діалог. От е, такі заяви Рубіо про що вони свідчать? Що Росія не йде ні на які поступки і навряд чи вони будуть зустрічатися, щоб знову послухати ось ці вихваляння Путіна або якісь обіцянки-цяцянки, що вони там візьмуть весь Донбас до якоїсь дати, чи що Україна, е, Україну заснував Ленін, чи ще хтось. Ну, тобто вони розуміють, що ці міфи досить уже з них, так?
Ну, тема Бандери ще не розкрита. Ви що? Це ж, це ж там Мазепи, Бандери, багато чого ще не розкрито з, з точки зору Путіна. Звичайно, що Рубіо це не цікаво слухати. Йому достатньо було розмови з телефонної розмови з Лавровим, щоб зрозуміти, як, що нічого не помінялося, і як говорив Іван Степанович Плющ, навіщо обхати, якщо воно не лізе. А ось. І тому, звичайно, що вони не будуть зменшувати свою репутацію, знецінювати свою репутацію, тому що Трамп і так багато чого втратив, коли зустрівся з Путіним.
А, а тепер зустрічатися, щоб що? Щоб він виглядав знову е, стороною, яка програла? Ні, він цього не буде робити. Ну, у нас, в принципі, така позиція влаштовує. Ніхто не компостує нам мозок щодо ударів по території Росії. Україна нарощує удари по території Росії, ось в глибину, і по енергетичних об'єктах, і ракетна програма наша рухається, і багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, що коли росіяни виходять, давайте повертатися в Стамбул, вони мають на увазі, давайте знову обговорюють цю тут туфту, те, що вони називають стамбульськими угодами, що Україна повинна провести, скоротити армію е, свою, е, зня, е, не мати важкого озброєння і е, не мати ракет дальністю більше, ніж сорок кілометрів.
Угу. Стосовно Рубіо, знову ж таки, він каже, що Штати вже, по суті, ну, немає їм куди вводити і посилити санкції проти Росії. Лише наполягають на тому, що щоб європейці зосередилися, аби Росія не обходила санкції через свій тіньовий флот. І е, також, зрозуміло, він каже, що Штати будуть розглядати можливість надати нам озброєння, щоб захищати наші енергооб'єкти, але м, скаржиться на те, що коли вони передаються, Росія доволі швидко їх обстрілює або знищує. От про це все, про санкції в першу чергу, чи дійсно у них немає більше можливостей тиснути на Росію, вони просто перекидають м'яч на сторону європейців.
Ну, по-перше, правильно перекладають, тому що європейці можуть е, е, і мають всі юридичні підстави, наприклад, зупиняти танкери російські, які йдуть через Балтійське море. Тому що є міжнародна конвенція щодо запобігання забруднення океанів, морів та океанів. Згідно з цією конвенцією, країни можуть зупиняти суда на дослідження. Дослідження не треба конфісковувати суда, достатньо їх на тридцять днів затримати. Ну, з'ясувати, як вони впливають на флору та фауну, чи гинуть ці, ці кільки, наприклад, в цьому Балтійському морі через витоки нафти, багато чого іншого. А тут же тут головне, то це ж все через Данську протоку йде. Чи є у е, європейців такі можливості, чи є вони достатньо флотів, щоб це зробити? Так, є. Україна зі свого боку робить все, що можливо. От якщо ви помітили, почали бити вже по танкерах. Три танкери було за, зачеплено. Щось якось там, знаєте, оптимізму у цих судновласників стає все менше е, щодо запливу в цю в, в як його, в порти Балті...
Так, так.
Чорного моря, да, Чорного моря. Ну, тупо топити танкери, тоді, знаєте, якось воно швидше піде. А Рубіо правильне питання порушує. Він правильне питання порушує. Він про режим дотримання санкцій. Тому що багато там наговорено, а далі, знаєте, як в цьому анекдоті про джентльменів, там, да, коли джентльмени вірять на слово, да, а, і європейці виходять часто з цього, з принципу, що ті, хто на яких накладені санкції, вони дуже чесні та порядні люди і, звичайно, послухають європейців. Ні, так це не працює. Проблема в тому, що флот дуже великий, а, і, але вузьке місце в Данській протоці є. Ну, все ж таки, так воно і є. А далі, це ж треба багато людей, які можуть там затримувати чи перевіряти ці суда. Е, чи далі, що можуть ще зробити? Накладати обмеження на порти, які приймають ці суда, або невідому нафту. І там, в принципі, але це треба працювати над цим. Але це потрібні адміністративні ресурси, це потрібно гроші витрачати і багато чого іншого.
Угу. Ну, так собі звучить, звісно. Хочеться від європейців дійсно побачити конкретики. Але от цікава така деталь, що Штати відрепетирували удари з ядерного бомбардувальника за п'ятдесят кілометрів від кордону з Росією. Повідомляється, що Б п'ятдесят два в ході навчального польоту над Фінляндією відпрацював завдання ударів по цілях на полігоні Сотінпури, який знаходиться поряд з російським кордоном. Потім він полетів до Естонії і так само за п'ятдесят кілометрів від російського кордону там працював. На вашу думку, це був сигнал для Путіна, для того, щоб він більше ядерних випробувань не проводив, чи більше взагалі, в принципі, не розкидався фразами стосовно застосування ядерної зброї? Чи що це був за сигнал і для кого?
Ну, демонстрація того, що, що ігри з боєголовками можуть бути обопільними. У американців теж літаки літають стратегічного рівня. Вони теж є, <laughs> цьому можуть теж потренуватися, в когось покидати. Ракети теж літають. Вон Мінітмен літає на шість тисяч чотириста кілометрів, літає. А що у вас є? Тут американці заганяють росіян в їхню ж пастку. Вони ж так їх лякали ядерною зброєю, а от Трамп говорить, ну так давайте пограємося в гонитву озброєнь, чи у кого там, у кого, у, у, у кого пупок не розв'яжеться по дорозі, так? І вони підозрюють, що у росіян. Бачите, як росіяни, після того, як Трамп заявив, що може розпочати ядерне випробування, росіяни спочатку кинулись, а потім думають, та ні, може не бути, а це ж блеф скривається. Чи працює у вас ядерна зброя взагалі?
Працює, тому що вони ж ядерних випробувань не проводили більше сорока років. Ну, більше тридцяти точно. В дев'яностому році у них останнє було проведення випробування ще в Радянському Союзі. А виявляється, що ядерний блеф не працює на цю адміністрацію. От і Трамп показує, що у нас теж є чим політати, чим покидати, чим постріляти.
Угу. Хочу ще насамкінець з вами обговорити тему Венесуели. Здається, це так далеко, так, але це ж було пов'язано з тим, що Росія нібито заявляла, що там буде ракети передавати Венесуелі. Тут повідомляється, що Венесуела готує відповідь у разі вторгнення Штатів, оголошують масштабну військову мобілізацію після прибуття авіаносця США до Карибського моря. Як ви думаєте, чи дійсно там може найближчим часом розпочатися військова операція, і чи дійсно Росія буде намагатися допомагати Венесуелі, чи вони так само приберуть свої, свої слова назад, так само, як це було з ядерними випробуваннями?
Дай Боже, щоб допомагали. От дай Боже, от нехай перекидають туди зброю, показують, що вони там, що щось воно значить. Проблема в тому, що воно не вирішить це питання, там, да, ніяк. Але нехай допомагають. Ну, щоб, знаєте, що позвіріння американців, ну, зростало по геометричній прогресії. Там, да? Не дай Боже, що кудись ще стрельнуть по, по американському цьому е, кораблю чи по вертольоту. Е, я думаю, що Трамп не відстане від Венесуели, поки не доб'ється від Мадура конкретики, пов'язаної з тим, що росіяни, китайців там не повинно бути, нафта повинна тікти туди, куди скажуть американці, не в Китай, так? І вони будуть, звичайно, уникати можливості для того, щоб, ну, там, ну, вводити війська, щоб жертв не було. Це Трамп, я думаю, не буде допускати. Ну, як і будь-який президент, він не буде допускати, щоб гинули американські солдати. Тому вони будуть тиснути на них. Я не виключаю, що вони можуть запровадити морську блокаду, ну, щоб нічого взагалі туди не проходило. Ну, окрім, звичайно ж, звичайно, з танкерів «Шеврон», які видобувають там нафту. Тобто, я думаю, що вони таким чином будуть дотискатися рівно Мадуро. Або ти сам підеш, або ти будеш під чітким нашим і чуйним керівництвом качати нафту туди, куди потрібно.
Угу. Цікаво дуже. Будемо, звісно, стежити за тим, як там будуть розгортатися події, і не тільки ті. Дуже вам дякую за вашу аналітику. Нагадаю, говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Пишіть свої думки у коментарях обов'язково. Дуже вам дякую.
Дякую, до побачення.
Так, гарного дня, до побачення. Рада вас бачити. Все, до зустрічі.
До побачення.